Гаррі Поттерівські сюжети на сцені Євробачення.
Hurricane, I'm about to blow up like a
Одна з найбільш загадкових, темних і відьомських пісень на цьогорічному конкурсі від Ірландії. Що спільного між Україною та Ірландією? Чому саме українська режисерка знімала відео для цієї пісні? І нарешті, що означає синій колір та Doomsday Blue, про який співає учасниця у англійській мові. Говоримо сьогодні на жизовій англійській і про англійську, і про конкурс Євробачення. Не дивуйтесь такому поєднанню, а ліпше підпишіться на CoggiCon, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодних відео. А ми у розслабленій атмосфері та з моїм талісманом Лазурітом під колір сьогоднішнього відео будемо говорити про текст, ідеї, відеоряд, музику та англійську мову на основі ось цієї пісні Doomsday Blue. Поїхали! Так, друзі, пропоную поглянути на живий виступ з Іспанії, а вже потім перейти до відеоряду і всього іншого. І попередження, дисклеймер. Якщо ви не ходили в туалет перед переглядом цього відео, то ліпше сходіть, бо зараз буде страшно. Тут ми маємо вентрологію або черевомовлення, вид театрального жанру і заклинань от глибинним таким тембром із самого шлунку. Та, в принципі, тут і баси будуть такі, що буквально вібрують у мене в шлунку.
Avada Kedavra,
Чуєте усі грудні кишкові звуки буквально.
I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid to twisted tongues I have deployed on you.
У нас там на фоні якісь піктограми, окультні знаки, усе страшне і гнітюче. Е, світла майже немає. Ось цей ніжний тембр опускається в якесь просто провалля своєї діафрагми.
That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had you lose.
Уф, вона ви... Коротше! <laughs> Вона виглядає просто як ідеал розчеловічування. Хоча насправді йдеться про дуже таку людську емоцію, ось цього скомпресованого гніву, болі і зрадженості. Зараз подивимось.
I know you're living a lie!
Наче на сцені відбувається дійсно якась магія, якийсь поєдинок, заклинання. Слухайте, Гаррі Поттер дуже лайтово виглядає на фоні того, що зараз відбувається на сцені.
I see the scars in your eyes!
Мені здається, це більше сімейка Адамсів.
I know you're living a lie!
Guess you'd rather have a star than the moon.
А ось тут почався джаз, якийсь легкий поп, майже Барбі.
I
Ось такий легкий фльор із цими єдинорогами.
guess I always overestimate you. Who do all the things that you do?
Ой, пішов флірт, пішла весна-весна і все розквітло, весняне загострення. Але що це за поєднання таке непоєднуваного? До речі, тут буде і скрім далі, і електрозвук, і, і рок.
I'm down, down in my doomsday blue.
Мені ця частинка дуже подобається, вона така ніжна, лірична, і це про якусь іншу версію того, що було перед історією, до того, що трапилось потім. Заклинання, вона не просто так говорить на сцені. Скоріш за все, була передісторія, яка її штовхнула на цей крайній крок, і яка завдала їй болю, який тепер виміщується у пісні. Вони, Bambi Thug, дуже пластичні, театральні і легко перемикаються з однієї іпостасі на іншу. Ну, власне, так само, як і в займенниках я намагаюсь балансувати.
I've had a cadaver, the thoughts in my head, the places I touch when lying in bed, the visions of
Знову йде наростання, тільки тут нарешті ми маємо виведення із темноти, із низів звуку і тембру, і,
my heart be buried in the ground, and to the strings I bind your bound. So when
і ось тут вона переходить на верхній регістр, агресує звуком трясця.
you sleep, you'll hear my sound.
Вау, вона тут майже зірвала цю ноту, але на скрімові зробила це. Уже на низах, але це вже майже скрім.
I know you're living a lie.
<laughs> Окей. Це не зовсім мій стиль музики. Я б таке, мабуть, не слухав. Я не знаю, яку ситуацію треба. Я знаю, яку ситуацію треба. Це коли тебе дістали, навіть не дістали, коли тобі завдали такого болю, що тобі хочеться зірвати якусь дамбу нахрен просто у відповідь. Ось це та сама емоція, і вона дуже нетипова для Євробачення і всього євровізійного простору, і оцієї такої легкої лайтової лібералочки, яка завжди про позитив, позитив, да, ми всі токсично позитивні і на лайті.
I see the stress in your eyes.
Окей, вона намагається тут загравати якось залом, хоча ця пісня вся про неї і про її історію. І <laughs> стається зал просто шокований.
I guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate
Знову ми маємо тут зміну настрою, вона нарешті йде в танець.
who do all the things that
Це її мрії про те, що мало бути у стосунках, а як воно обернулось насправді потім.
I'm down, down in my doomsday blue.
Guess you'd rather have a star than the moon.
Мені знаєте, що подобається? Що вона, співаючи в такій манері, абсолютно не надривається, не намагається видавати більше, ніж в тебе є ресурсу всередині. Це завжди виглядає кепсько. Коли, до речі, можливо, саме за це критикувала Альону Альону Джері Хейл на тому ж самому, на тій же самій сцені, в той же самий вечір. Я не знаю.
I guess I always overestimate you. Who do all the things that you
О, це дещо зміна. Вона обігрує тут вокалізм те, чого не було, відходить від мелодії.
do in my doomsday for you.
Зараз має бути якась зміна. Кода завжди приносить якусь динамічну музичну і структурну перебудову пісні і зміна, трансформація, власне, виконавець.
I beg, steal, and borrow,
О, це вже не джаз, ми переходимо до блюзових ноток, і ця частинка має дуже багато референсів до фільмів жах, жаху. У кожному жахітті потрібно знайти ось цей момент чарівної небезпеки. Чи з екрану телевізора потрібно зробити тишу. Тиша перед бурею, для того, щоб це мало більший ефект.
draining me hollow. You
Ага, вона знайшла собі жертву в глядацькому залі.
favorite color compared to the others, it's doom, doomsday.
Doomsday Blue – це його улюблений колір. Ось зараз вона йому видасть, що ж саме цей Doomsday Blue символізує і означає для неї. Вау, що за експресія. Зараз ми почуємо скрімінг. Як така маленька дівчинка може це робити? Хм, ну окей, там є так, так звані фальшиві ложні зв'язки, якими це робиться технічно. Але все одно акустичний образ і візуальний образ не сходяться. Це так дисонує. Я знаю, що для багатьох цей звук просто буде бісити їх, дратувати, буде страшним і неприємним. І та емоція цієї пісні також мало приємна. <coughs> Мені рефлекторно самому захотілося відкашлятися. <coughs> Це було складно. Але про що це все? І чому ця пісня потрапила на Євробачення? Чи має вона лише епатаж, чи є за нею якась серйозна історія? Бачите, для мене конкурс Євробачення – це матеріал для психіатричного дослідження. Точно так само, як за моїм вікном зараз відбувається якась дідько психіатрія, але окей. Це матеріал класний, який дозволяє через аналіз проникнути у мізки колективної свідомості різних країн і Європи загалом. Тому мені завжди цікаво подивитися не на прогнози Євробачення, а на результати і подосліджувати Євробачення, коли воно вже завершилося, аби зробити висновки.
Не про те, що трендово, не трендово, на що робити ставку, не ставку, який жанр зайде, не зайде, а про те, в якому загальному психологічному стані перебуває Європа. Але ви побачите таку закономірність, можливо, в окремому відео зроблю для вас. Якщо ви просто візьмете усі пісні Євробачення, зберете і обробите їх тематично за мотивами, які повторюються, то ви побачите закономірності. В різних роках, конкурсах різних років відбуваються різні перефокусування того чи іншого мотиву, теми, яка буде обговорюватися. Іншими словами, в кожний рік Європі болить щось своє, про що вона буде співати значно частіше, ніж про щось інше. Якщо ви скажете, о, Євробачення завжди про любов, танцюльки і ще щось там. Ні-ні-ні, ні. Коли ми починаємо розбиратися в тематиці і в мотивах пісень, то бачимо там серйозні зсуви. В цьому році велика кількість пісень зосереджується на мотиві помсти. Саме тому я вибрав цю пісню як найбільш таку яскраву з них, як втілення трясця помсти і люті. Це просто... Боже, в мене там на вулиці, здається, також відбувається помста. <laughs> Хтось комусь намагається погрожувати відрізати голову. О- окей. Поїхали далі, до тексту. До речі, сам псевдонім Bambie Thug означає з однієї сторони Bambi, така мила, легка, easygoing person, людина, а Thug з іншої сторони означає часто violent, aggressive person, especially one who is a criminal, такого собі гангстера, кримінального авторитета. Як... Тобто це поєднання непоєднуваного, з однієї сторони така Барбі, а з іншої сторони апокаліпсис, трясця і агресія. У тексті буде чимало відсилок до Doomsday Blue. Це туга судного дня. Деякі перекладаються як блюз судного дня, але ні за жанром ця пісня не є блюзом, ні, власне, за контекстом. Вона не зовсім є блюзом, та й блюз також, власне, етимологічно пов'язаний із сумом. Bambie Thug починає свою пісню із закляття Гаррі Поттера. Закляття смерті. Avada Kedavra, I speak to destroy the feelings I have, I cannot avoid. Авада Кедавра, заклинаю тебе, говорю ці слова, щоб тебе зруйнувати, емоції, почуття, які маю всередині, не можу від них я втекти. Through twisted tongues a hex deployed on you that all the pretties in your bed escape your hands and make you sad. Twisted tongues – це злі язики, якими я накладаю на тебе hex, тобто закляття. Deploy a hex on somebody означає накладати на когось закляття. Закляття, аби усі красуні в твому ліжку втекли із твоїх рук. In your bed, escape – тікати, right? And make you sad – і засмутила тебе неймовірно. And all the things you wish you had you lose. І щоб усі речі, яких би ти побажав, ти втратив. I, I, I know you are living a lie. Я знаю, що ти живеш у брехні, брехнею живеш.
Live a life, live a lie. Не плутайте проживати життя і жити брехнею. I see the scars in your eyes, I know you are living a lie. Бачу шрами в твоїх очах, я знаю, що ти живеш у брехні. I guess you'd rather have a star than a moon. Мені здається, тобі хотілося б мати зірку, а не місяць, то отримати щось недосяжне. I guess I always overestimate you. Здається, я постійно тебе переоцінювала. Overestimate – переоцінювати. Underestimate – недооцінювати. Who do all the things that you do? До чорта усе, що ти робиш. I'm down, down in my doomsday blue. Я занурююсь, занурююся у цю тугу судного дня. Тобто від своєї туги і болі я буду тобі мститися. I know you are living a lie. Я знаю, що ти живеш брехнею. Adavacadabra, the thoughts in my head, the places I touch when lying in bed, the vision of you, the words that you said, undo. Вона з однієї сторони накладає на нього закляття смерті, з іншої сторони, усі думки, які приходять до неї в голову, і усе, до чого вона торкається, згадуючи його і лежачи в ліжку, і ось ці спогади, і буквально картини із ним перед очима та слова, які він говорив, вона їх undo, тобто скасовує, тобто відміняє, тобто буквально заперечує, перекреслює, викидає з пам'яті. My heart be buried in the ground and the strings I bind you are bound. Моє серце поховане глибоко в землі, тобто ти його розчавив, розтоптав, вбив. І я тебе прив'язую ниточками до ниточок, strings, інколи це ще струни. Bind, якщо ви когось зв'язуєте, то це не буквально ви когось зв'язуєте. Bind, bound, bound, три форми дієслова. You can tie a knot, зав'язати вузол, тобто почати серйозні стосунки з кимось, завести сім'ю. No strings attached означає секс без стосунків, тобто no strings attached. А якщо strings attached, то ви у стосунках. Bond, знову ж, це певна емоційна прив'язка, ми говоримо. Бачите, усі ці зав'язки, прив'язки, троси, струни, нитки пов'язані із стосунками, зв'язаннями двох людей чи більше разом. І також інколи використовується для прив'язування чогось негативного, як прокляття до когось. For your romance I beg and steal and borrow. Заради кохання з тобою, заради стосунків з тобою. Romance – це і стосунки еротичні та любовна історія. It's draining me hollow. Мене це спустошує. You could slow dance me out of my sorrow. Звісно, своїм легким танцем міг мене витанцювати повільно із моєї sorrow, горя, смутку. Your favorite color compared to the others is doom. Doom – це доля, це м, приреченість, це загибель. Якщо вже говорити метафорами кольору, то doom асоціюється із в'ялістю, із бляклістю, із втратою життя, вицвітанням. А ось вам цікавинка. В англійській мові колір синій blue і blues пов'язані, але емоції пов'язані, а не просто якимось кольоровим зв'язком.
По-перше, blue – це і синій, і блакитний. Ви, звісно, можете сказати light blue або dark blue для того, щоб розділити відтінки, однак англійці не мають окремого слова для блакитний чи окремого для синій. У них ця категорія словесно позначається одним словом, але це не означає, що вони не здатні розрізняти цих відтінків кольорів. Метафорика синього кольору в англійській мові, по-перше, пов'язана із смутком, sadness. Як ми це знаємо? Ми знаємо це із купи виразів. Коли ви почуваєтеся блакитно, you feel blue або you are blue. Це не означає, що ви голубий, це означає, що вам сумно. You feel blue. I feel blue today. I feel a bit under the weather today. Okay? Якщо ви співаєте blues або you sing blue, означає, що ви жалієтесь на щось, на важку доленьку. Якщо у вас починається тиждень не з тієї ноги, чи ви такі пригнічені, не можете зібратися і сонні, то, скоріш за все, you are having a blue Monday. Тобто у вас блакитний понеділок. Тепер ви знаєте, як описувати ці важкі понеділки. А ось ті, хто народжували чи будуть народжувати, мабуть, скористаються колокацією go through the baby blues. Адже так само ви говорите про переживання постродової депресії. Baby blues. Однак, якщо із сумом усе більш-менш психологічно універсально, то з іншими поняттями не так просто. Наприклад, для англійців блакитний – це щось невідоме. Out of the blue – це ні з того, ні з сього. Ляпнути щось, наприклад, або зробити щось out of the blue. Тобто із місця, яке для нас невідоме і неочікуване для нас. Be in the blue означає distance, тобто бути десь віддаленим, з'явитися from the blue. Також англійці говорять дуже рідко once in a blue moon. То він стає не червоним той місяць, а саме blue moon. Go into the blue означає відправитися у незвіданий шлях або відправитися в нікуди, в темряву. Якщо ж ви перебуваєте у безвиході або вибираєте між двох опцій, що абсолютно програшні, тоді ви перебуваєте between the devil and the deep blue sea. Blue sea асоціюється з чимось незвіданим, просто як ось та глибина і прірва людської душі, в яку ми інколи занурюємося і відчуваємо себе там максимально розчавленими. Проте для англійців синій колір – це іще певна височина. Blue blood – блакитна кров. А отже, це аристократія, nobility, aristocracy, blue sky, thinking, ideas, research. Усі вони можуть бути blue sky, тобто десь високо літаючими в небесах. Якщо ви називаєте якийсь продукт чи послугу blue chip, це означає, що це високоякісна послуга. Також, якщо ви blue pencil your text, ви виправляєте, коригуєте і поліпшуєте свій текст. Ну і нарешті отримати blue ribbon Синю стрічку означає отримати нагороду чи високу відзнаку, чи бути позначеним як високоякісний. Якщо ви називаєте людину true blue, чи там говорите he's a true blue man, a true blue worker, ви говорите, що хтось відданий і вірний. Ну і нарешті синій асоціюється із прозорістю. Clear blue sky або clear blue water. У цій пісні нетиповим для Євробачення є її антипозитивізм. Вона про сум, про біль, про жаль, про помсту, про розбитість, про найгірші, здавалося б, емоції, які деякі вважають розлюдненими чи тими, які сигналізують про розлюднення. Однак агресія і лють є частиною людської природи. Вона вас не розлюднює. На Євробаченні дійсно говорити про лють, агресію, біль і помсту не прийнято. Цей мотив помсти і мотив цієї розбитості, коли вивільняється чорна порожнеча болю і страждань на сцені, простежувався в українських піснях національного відбору. Пам'ятаєте гурт Нахаба, наприклад, і їхню пісню? А в принципі, у них багато пісень з цією ж емоцією, в цьому стилі і в цій подачі. А ось вам ще одна аналогія. Bambie Thug у цьому році в Лондоні на вечірці презентувала пісню «Цунамі». І пісня своєю мотиваційною структурою, не пісенним жанром, зауважте, не музичністю, схожа на пісню «Цунамія». Там також оця хвиля, яка руйнує все на своєму шляху, яка мститься, яка виходить з берегів для того, щоб помститися. Те саме ми маємо у пісні «Цунамі» Bambie Thug. І, повірте, ця пісня значно потужніша, ніж те, що в кінці, знову ж вжимаючись в рамки Євробачення, пустила на сцену і дозволили бути на сцені від Ірландії. У нас знову це є звук абсолютно такої божевільної, яка, здається, втратила е, зв'язок будь-який з реальністю, і просто її знесло дах від люті, від болю, від всього чорного, що є всередині. До речі, тембрально у них щось є схоже із Леді Гагою. Відразу ми відчуваємо цю напругу і відчуття загрози, і далі відчуття темноти і темряви, яка пожирає. Дуже довгий вступ, але тут, мабуть, має бути зараз якийсь вау-вибух. Ось це перевтілення образу пекла на сцені може здаватися просто якоюсь епатажною штукою, чи там намаганням привернути увагу. І, і для мене це суто така психологічна картинка, яка сприймається суто як ем, візуалізація емоції.
Тут що вокал, що слова дуже агресивні. Оце цунамі буде зносити усе на своєму шляху. В адекватному, здоровому психологічному стані це не моя музика, в якій мені комфортно. Але бувають стани, в яких я можу зрозуміти і провідчувати цю музику. Вони бувають короткими, якимись... Я, я уявляю, що людина переживає, що в неї хронічний такий стан. Це просто жесть. І тоді я починаю розуміти, чому певна музика їй лягає і заходить. Місцями це брудно, це темно, це чорно і навіть чорнорото. Тут словесно те, що вона говорить, це дуже неприємно, агресивно, але ця лють, покладена на певний контекст, зрозуміла. А контекст в тому, що у дві тисячі тринадцятому році Bambie Thug переживає сексуальне насилля над собою, її гвалтує той, хто кого вона вважала другом. Ось справа нарешті вже набуває розголосу, вона просувається в судах, і велика кількість ось цих негативних емоцій, ось цієї травми і болю витікає в музику, в вокал і в ось такий сценічний образ. Тут виникає дилема, адже нав'язана совком, де не було можливості виражати і нормально проживати свої емоції, норма поведінки говорить про те, що нам потрібно їх компресувати, свої негативні емоції. Не розчеловечиться. В українській культурі до приходу совка ще була культура горювання. І, до речі, одним із її втіленням було голосіння. І це стосувалось не лише, ну, власне, похорон, це могло стосуватись, наприклад, розлуки, втрати будь-якої. Це не було приказуванням. Я не хочу, щоб ви плутали приказування, бо в деяких регіонах України на кладовищі можуть приказувати, і це робиться інколи для соціального реваншу. Тому що якщо чоловік, наприклад, зраджував жінку, то це і помер, то це принаймні останній шанс, де вона може. Голосіння і горювання – це про інше, це про можливість дати собі пережити горе і пережити його із іншими. Тобто для жертви це можливість прожити свою емоцію, а не закапсулювати її і зробити хронічною проблемою. Для соціуму це можливість доєднатися до цього горя, щоб прожити його разом з іншим і стати емоційно більш зрілим і більш людяним, більш людиною. Переживання своїх глибоких, темних емоцій і станів не робить нас меншими людьми. Нас розлюднюють наші вчинки вже далі і мотиви, а не сам факт переживання агресії, люті, горя чи от таких страждань душевних.
Тому не капсулюйте це, дозволяйте собі проживати. Якщо потрібно плакати, плачте. Про це пише Полудьонов абсолютно офігезно у своєму пості, який на часі в інстаграмі, залишу посилання, почитайте про культуру горювання. Я думаю, що потрібно буде зняти окреме відео такого плані філологічного. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю пісню під цим відео, чи зайшла вона вам і чи сподобалася, і чи варто на конкурсі Євробачення взагалі підіймати ось такі глибинні, темні, страшні емоції. До речі, готую для вас великий відеоогляд на основі своєї статті про мотиви в українських піснях протягом останніх двадцяти з копійками років нашої участі на цьому конкурсі в порівнянні із російськими наративами, як вони конфліктували та як ось цей внутрішній конфлікт колонізації і деколонізації нарешті вибухнув у таку собі пісенну війну на конкурсі Євробачення. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та залиште коментар, особливо ваші побажання щодо тем розборів, які будуть тривати на CoggiCon. Thank you so much for watching and see you next time.